Вже кілька днів на центральній площі біля міськвиконкому знаходяться біотуалети. Їх встановили в якості соціальної ініціативи і підтримки ініціативи депутата міської ради Лесі Грищенко.
Так, ми придбаваємо, наприклад, біотуалети, якими ми будемо користуватися кілька днів на рік. Весь інший час вони будуть стояти на складах так само, як вже придбані, а проблема громадських вбиралень залишається відкритою.
А зараз пішли подивимося. Всередині все виглядає досить пристойно, в усякому разі значно пристойніше, ніж на автовокзалі Святошин. Мінуси: туалетного паперу, води помити руки немає. Хоча можна припустити, що туалетний папір був, просто зник. А вода, ну взимку вона швидше за все перетвориться на лід. Отож, вирушаючи на прогулянку, майте з собою серветки і не лишень вологі. Для тих, хто не часто користується громадськими біотуалетами, корисна інформація. Зелененьке коло говорить про те, що туалет вільний, а червоне сигналізує – тут зайнято. А тим, хто чисто теоретично зміг би протриматись в цьому невеличкому пластиковому приміщенні надовго, знадобиться наступна інформація. Wi-Fi ловить. Чи надовго біотуалети оселились на площі? Скільки коштуватиме їхнє обслуговування місту? І чи має така ініціатива перспективу? Про все це запитаємо у заступника міського голови Леоніда Якубовського.
Дуже багато тут людей відпочиває, і воно саме собою розуміло, що воно треба. Питання в іншому, що тут таке місце, що його просто нема де поставити стаціонарний туалет, хоча таке завдання міським головою поставлено, і архітектори зараз шукають вихід, як де можна зробити, щоб був стаціонарний туалет в центрі міста. Тому тимчасово поставили поки що біотуалети. Десь приблизно 1500 обходиться нам вартість обслуговування такого одного біотуалета в місяць.
В Києві на Хрещатику біотуалети – це річ стаціонарна і роками знаходиться, але там вони платні. Чи планують в Коростені справляти плату?
Ні, поки що ми не плануємо. Тоді, коли буде збудований стаціонарний туалет, можливо, тоді він буде платний, і він повинен платний, тому що він повинен утримуватися за якісь кошти. А поки що стоять такі тимчасові, вони не будуть платні, вони будуть безкоштовні.
Туалети встановили буквально перед новорічними святами, і на сьогодні вони знаходяться в відносно пристойному стані. Чи зможуть протриматись синенькі кабінки довше, аж до побудови стаціонарного туалету? Питання залишається відкритим.